Допомагають людям, які постраждали від військових дій. На території Лозівської міської територіальної громади з жовтня минулого року діє мультидисциплінарна мобільна команда соціально-психологічної допомоги. Команду створили при Лозівському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за сприяння Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я».
Чому ця команда мультидисциплінарна? У її склад входять не тільки соціальні робітники, але входить і психолог, і медик, і юрист, ну і водій, куди ж без нього. Тому мультидисциплінарна команда мобільна і має змогу надавати послуги на усій території. Це дуже важливо для маломобільних осіб, які не можуть самостійно прибути до міста Лозова і отримати послуги, які вони того потребують. Мультидисциплінарна мобільна команда займається тим, що виявляє осіб, в основному це як внутрішньо переміщені особи, так і мешканці Лозівської громади місцеві, які постраждали від збройного конфлікту, втратили житло, втратили зв'язок з рідними і потребують сторонньої підтримки. Члени команди виявляють таких осіб, оцінюють їх потреби і надають соціальні послуги відповідно до їх потреб. Це може бути і юридичне консультування, психологічна підтримка, це може бути допомога у відновленні документів, це може бути первинне медичне консультування та інші послуги, яких потребують такі особи.
Яскравим прикладом підтримки таких осіб мобільною командою, зазначає начальниця центру соцслужб Світлана Нескородько, може слугувати історія чоловіка Валерія Ворони, який опинився на території Лозівської громади у березні-квітні минулого року, коли з північної частини України евакуйовували людей у більш безпечніші області.
Наш район видавався найбільш безпечною громадою, і тому чоловіка евакуювали волонтери, які в той час займалися евакуацією. Вони проїжджали по території Панютиного і надибали жінку, яка виявила бажання у себе поселити чоловіка. Цей чоловік маломобільний, він самостійно не пересувається. І він тривалий час до осені 2022 року проживав у тієї жіночки. І коли запрацювала наша мобільна команда, вони почали об'їжджати громади, виявили того чоловіка. Як виявилось, він без документів, без засобів до існування, без будь-яких виплат у зв'язку з відсутністю документів їх не можна було оформити. І тому він потребував сторонньої допомоги. І чітко він не зміг пояснити, як він тут опинився, надавав різну інформацію про те, звідки він, мабуть, у нього якісь ментальні порушення були, тому це становило дуже великі труднощі з'ясувати його біографію, визначити, звідки він походить, звідки починати відновлення документів.
Ну, мобільна бригада спрацювала дуже добре. Вони встановили його походження з Чернігівської області, Ніжинського району, що дало нам змогу звернутися до старости села Миколаївка Юрія Михайловича, який нам надав дуже велику підтримку. Він, незважаючи на те, що громада тільки була звільнена від окупації, він знайшов документи, вірніше копії, але це нам дуже допомогло у відновленні документів цього чоловіка. Знайшов телефони родичів, і ми змогли надати дуже дієву допомогу. Дуже добре спрацювала Державна міграційна служба в нашій співпраці.
Завдяки дієвій роботі мобільної команди, говорить Світлана Нескородько, на сьогодні цей чоловік має всі необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, йому відновили пенсійні виплати, може отримувати і інші послуги, яких він потребує. Керівник команди Ольга Денисюк розповідає, як тільки-но дізналися про Валерія Володимировича, одразу до нього поїхали, щоб оцінити його потреби і допомогти.
Літня людина, Ворона Валерій Володимирович, коли приїхав на територію Лозівської громади, тимчасово заселився в багатодітній сім'ї Олени, яка не залишилась байдужою. Чоловік був без документів, без паспорту, без банківських карток, без мобільного телефону. Не мав ніякого зв'язку зі своїми рідними. Ми не знали, чи рідні знають, в якому місці він перебуває. Зі слів чоловіка, він отримував пенсію по інвалідності з дитинства. Але ж в зв'язку з відсутністю документів ніяких коштів він не отримував за весь період війни. Продуктами харчування та засобами гігієни необхідними його забезпечили волонтери, але ж коштів на проживання у людини не було. І в зв'язку з чим він не міг навіть оформити довідку про внутрішньо переміщену особу.
Фахівці мобільної команди протягом цього періоду неодноразово працювали з Валерієм Вороною і надавали йому психологічну допомогу. Також члени команди займалися пошуком рідних чоловіка.
Ми займалися збором документів, сприяли відновленню документів. Юрист працював над процесом відновлення документів, надавав необхідні консультації. Чоловік потребував медичної допомоги, консультування. З відновленням документів ми сприяли тому, щоб особа стала на облік до сімейного лікаря і була під постійним наглядом.
Валерій Володимирович говорить, що випадково опинився у Лозівській громаді і дуже хоче поїхати додому. Дякує всім, хто не залишився байдужим, підтримав його і допоміг. Зокрема, висловив подяку фахівцям мобільної команди, які, крім відновлення документів, також привозили продукти харчування, постільну білизну, все, чого потребував чоловік.
Ну, я случайно сюди попав. Я, може б, сюди і не приїхав, але я случайно їхав, мені там по другим ділам. Ну, у мене так вийшло, що потеряв я здесь паспорт, потеряв документи і не знаю де.
А звідки ви?
Я Чернігівська область, Борзнянський район, село Миколаївка. Всім спасибо за те, що вони швидко якось кинулися, швидко мої дані всі підняли, де я є. О, бо в мене не була тільки одна справочка, що я інвалід першої групи, і все. Більше в мене не було нічого. Я дякую всій бригаді, що большое їм спасибо, що вони. І дуже дякую цим людям, що вони дуже хорошо до мене відносяться, внимательно так і вообще. Дякую всім.
Мобільна команда продовжує підтримувати і допомагати багатодітній родині та Валерію Володимировичу, який вже оформив статус внутрішньо переміщеної особи і продовжує проживати в родині Олени.
Чужі люди, як кажуть, біді теж ж не бросають. Надо чоловіку допомогти, все-таки інвалід, як би там не було, ну це життя. Як кажуть, а чоловіка бросать в біді це нельзя. І спасибо, конечно, команді Ольги Владимировни, Світлани Івановни, всій їхній мобільній команді. Вони допомогли дуже хорошо. І з документами діда, і юристи всі ним займалися, і пенсіонні всі. Спасибо їм дуже большое. І вони допомагали в гуманітарній допомогі, допомагали і дітям моїм все время, і игрушки, і все. Я їм дуже дякую.